І так, дивіться, значить, з ось так. З домашнього завдання я отак напишу другий варіант. Значить, що ми маємо? Ми маємо, що модуль вектора B у нас дорівнює одна ціла шість десятих. І два питання. Чому дорівнює модуль вектора мінус два б? І так, перше, нас цікавить модуль вектора мінус два б. Значить, ми пам'ятаємо означення множення вектора на число. Так, коли ми множимо вектор на число, ми модуль числа множимо на модуль вектора. Тобто, щоб знайти модуль вектора мінус два б, я повинен модуль мінус два помножити на модуль вектора b. Все. А це два помножити на один і шість. Маємо три і два. Тобто, ну, просте завдання. Другий пункт так само робимо. У нас одна четверта вектора b. Потрібен модуль. Значить, щоб це зробити, ми модуль однієї четвертої, тобто просто одну четверту, множимо на модуль вектора b. Тобто маємо одну четверту на один і шість. Ну і це буде нуль цілих чотири десятих. Ну, якщо скоротити. Так, ну давайте двісті двадцять п'ятий подивимось. Маємо вектори. У нас є вектор А з координатами чотири, мінус сім і вектор Б з координатами мінус три, шість. І нам потрібно встановити координати вектора. Ну, давайте другий пункт подивимось. чотири а плюс шість б. І так, ви розумієте, що потрібно спочатку помножити вектор А на чотири. Так, ну чотири на чотири – це шістнадцять, чотири на мінус сім – це мінус двадцять вісім. Потім ми шість множимо на вектор b. шість на мінус три – це мінус вісімнадцять, шість на шість – це тридцять шість. Ну, а далі ми що додаємо? Так, ну шістнадцять мінус вісімнадцять – це мінус два, і мінус двадцять вісім плюс тридцять шість – це вісім. Ну, ось така річ. Ну, ви розумієте, теж не складна. І давайте подивимось номер двісті двадцять сім. Так, значить, тут у нас є вектор М, який знаходиться як два а мінус три б. Маємо вектор А мінус чотири, два і вектор Б один мінус два. І знов-таки потрібно знайти модуль вектора М. Ну, я можу так написати. Модуль вектора М тире питання.
Значить, ну, по-перше, перед тим, як знаходити модуль, нам потрібно знайти координати. Значить, ми можемо написати ось таким чином. Дивіться. Значить, ми два множимо на вектор А, тобто маємо мінус вісім, чотири. Так. Далі мінус поки я запишу таким чином. І буду три множити на вектор Б. Маємо три та мінус шість. Далі ми віднімаємо. Ну, мінус вісім мінус три. Зрозуміло, що це мінус одинадцять. І чотири плюс шість – це десять. Ну і тоді, щоб знайти модуль вектора m, ми беремо корінь із суми квадратів його координат. Значить, одинадцять – це сто двадцять один, десять – це сто. Ну і маємо корінь із двісті двадцять один. <clears throat> Ну та й все. Нічого більше ми з цим не зробимо. Так, ну гаразд, це такі основні речі з домашнього завдання. Давайте будемо рухатися далі. Значить, дивіться, нам зараз потрібно працювати критерії колінеарності. Давайте такий заголовочок запишемо. Сьогоднішня дата дев'яте квітня. дев'яте квітня, класна робота. І пишемо такий заголовочок. Критерії колінеарності векторів. Критерії колінеарності векторів. Критерії колінеарності векторів. Критерії колінеарності векторів. Так, тут будуть дві теореми. Давайте ми запишемо це символьним чином. Тобто я вважаю, що буде все зрозуміло. І так, дивіться. Значить, пишемо так. Вектор А колінеарен до вектора Б. Тоді і тільки тоді, коли існує число k, ну, відмінне від нуля, таке, що k помножити на вектор А дає вектор Б. Значить, що це означає? Означає дуже просту річ. Ми з вами казали, що вектори колінеарні, так, назва, означення було, коли вони лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Коли ми проходили з вами множення вектора на число, ми казали, що при множенні у нас Модуль вектора, ну, збільшується, можна сказати так, зменшується, там, в залежності від того, яке k більше за одиницю чи менше за одиницю, а напрямок він або зберігається, або стає протилежним. Тобто у будь-якому випадку, коли ми вектор множимо на число, ми отримаємо вектор колінеарний до початкового. Він або співнапрямлений, якщо k більше за нуль, або протилежно напрямлений, якщо k менше за нуль. Звідси і даний критерій. Тобто, якщо я вектор А помножу на вектор К, я обов'язково отримую колінеарний до нього вектор Б. Якщо К більше нуля, то вектори А і Б будуть співнапрямлені. Якщо К менше нуля, то протилежно напрямлені. Ось така річ. Тобто при множенні вектора на число завжди отримуємо колінеарний вектор. І навпаки, якщо вектори є колінеарними, то обов'язково має бути таке число, яке при множенні на один вектор дає інший. Ось і все. Так, Т два це теж критерій колінеарності. Він, ну, скажімо так, має дещо інше формулювання, але воно дуже схоже на попереднє. І так дивіться, вектори колінеарні тоді і тільки тоді, коли існує таке число k відмінне від нуля, що відношення відповідних координат векторів А і Б дорівнює цьому числу. Тобто, ще раз, якщо ми вже встановили, що колінеарні вектори утворюються, коли один з них там множиться там на якесь число, а ви пам'ятаєте, що помножити вектор на число – це помножити кожну координату цього вектора на число. Ну тоді відношення координат має дорівнювати ось цьому числу k. Ось і все. І знов таки, якщо k більше за нуль, отримаємо співнапрямлені вектори. Якщо k менше за нуль, отримуємо протилежно напрямлені вектори. Так, ну, давайте спробуємо. Ну, давайте двісті тридцять три. Так, на перший варіант переходимо. І так, дивіться. Дуже поширена задача. Значить, питання. Чи колінеарні вектори ем ен і ка пе? Не суттєво. Я зроблю зображення. Вони можуть виявитися колінеарними, можуть не виявитися. Ну, якось мені намалювати це потрібно. І так, точка М має координати три мінус два, точка N мінус сім, чотири, точка К шість мінус три і точка П один, нуль.
І так, будемо застосовувати критерій колінеарності векторів. Для цього спочатку знайдемо координати вектора M N. Так, Лев, Калю, чує мене?
Да.
І так, дивись, ми пам'ятаємо, що від кінця потрібно відняти початок. Значить, що маємо? Мінус сім,
Мінус сім, мінус три, мінус десять.
мінус десять,
Ем, мі- чотири мінус, мінус два буде шість.
шість, правильно. І наразі вектор ка пе так само.
один мінус шість мінус п'ять і нуль мінус три мінус три.
Ну, плюс три. Так? Там же нуль плюс три.
А, да.
Так, і наразі давай знайдемо відношення координат. Так, якщо в мене вже є координати, можемо скористатися другим критерієм. І так, беремо відношення мінус десять до мінус п'ять і шість до трьох. І ми розуміємо, що це відношення дорівнює чому?
Е, два, два к одному.
два. Просто два можна сказати. Так, я ж можу скоротити там, розумієте, шість, три, п'ять, один.
Ну да.
Тут буде один, два, один, два. Тобто відношення координат дорівнює одному і тому самому числу. Отже, вектори мають бути які?
Паралель, паралельні.
Ну, паралельні це, Льо, паралельні це для прямих.
А,
Вектори вони колінеарні.
да.
Значить, і тоді ми пишемо, що M N колінеарна до вектора ка пе. І наразі ми навіть можемо сказати, чи вони співнапрямлені, чи протилежно напрямлені. В тебе К двійка, вона більше за нуль, тому вектори які?
Е, с- е, співнапрямлені.
Правильно, і тоді навіть я ось так можу записати. Тобто я уточнюю, що воно не просто колінеарне, а ще й співнапрямлені. Так, ну гаразд. Давайте далі подивимось. двісті тридцять чотири. І так, дивіться, просте формулювання. Маємо вектори. Давайте запишемо вектори, які маємо. Значить, з координатами три мінус два. Далі вектор B мінус дев'ять, шість. Вектор С шість мінус чотири. І вектор D мінус двадцять сім, вісімнадцять. І мені потрібно знайти вектори, що там вони хочуть, колінеарні. Ну, співнапрямлені, протилежно напрямлені, так, зрозуміло. Так, ну давайте спробуємо. Так, Даша. Даша, чує мене?
Так, чую.
І так, давай. Значить, по-перше, ми встановимо зв'язок між векторами А і Б. Так, значить, беремо відношення відповідних координат. Значить, що маємо?
три мінус дев'ять та мінус сім та шість.
Це мінус два.
Ой, тут мінус два. Угу, мінус два та шість.
Так, і це відношення дорівнює чому?
А, дорівнює мінус одна третя, мінус одна третя. Тому вони а, протилежно направлені.
Правильно. Тобто відношення координат однакове, так, воно зберігається, тому вектори вже зобов'язані бути колінеарними. І якщо це відношення дорівнює від'ємному числу, то вони протилежно напрямлені. Так, ну давай далі А і С.
Угу. три шостих та мінус два, мінус четвертих. А, так, це у нас одна друга.
Одна друга.
Дорівнює одна друга, і це у нас а, співнапрямлені.
Так, і тоді вектори А і С співнапрямлені. Так, ми це розуміємо. Знов таки відношення однакове, тобто вони вже колінеарні і воно додатне. Отже, один бік направлення. Так, ну що, А і Д.
А, так, це у нас мінус одна дев'ята та мінус одна дев'ята.
Угу, значить, ми беремо.
Вони протилежно направлені.
Так, молодець. Ми беремо. Так, ага, тут в мене плюс вісімнадцять, так. І тоді це дорівнює все мінус одній дев'ятій, правильно. І вектори в мене протилежно напрямлені. І так, дивіться, <clears throat> ми встановили зв'язок вектора А з усіма іншими векторами. Так, а ну давайте швиденько, так, хто в нас якого немає? Балкова.
Є.
Бучацький.
Есть.
Ельсен. Соня немає. Так, Жаркий. Завтур.
Є.
Так, Саміра. Не чую. Так, Каліо є. Ковальов.
Есть.
Ларіна.
Є.
Лоскутова. Не бачу. Мілентьєва. Так. Угу. Зрозумів. Так, Мінаєв.
Есть.
Мохов. Жорік. Носова. Так, Петренко є. Так, Символенко. Скульський.
Є.
Є, а, є, Максим. Я, вже так, Вероніка Солоділова. Бачу, так, Суханік немає. Так, Іра тут бачу. Тищук. Немає. Фоміна.
Есть.
Шаповалова. Шунько. Так, все, гаразд.
Так. Угу. Так, далі, Даш. Значить, давай продовжимо. Якщо у нас вектор А протилежно напрямлений до вектора Б, та вектор А співнапрямлений з вектором С, то про вектори Б і С що я можу сказати?
Вони протилежно направлені.
Ну так, значить, я, дивіться, я можу вже не встановлювати це за координатами, тобто я вже розумію, що Б і С будуть протилежно напрямленими. Так, Б і Д. Знов таки.
Співнапрямлені.
О, чому, дивіться, А протилежно напрямлена до Б і А протилежно напрямлена до Д. Значить, тоді Б має бути співнапрямлено з Д. Ну і стосовно оцих речей.
А вони протилежно направлені.
Угу. Тобто, якщо в мене А співнапрямлена з С і протилежно напрямлена до Д, то вектори С і Д мають теж мати різні напрямки. Тобто ви три, ну, таких зв'язка встановили, а все інше воно логічно слідує з розв'язаного. Так, гаразд, двісті тридцять п'ятий. Давайте подивимось. І так, знайдіть значення К, при якому вектори колінеарні. Так, ну давайте спробуємо. Міш, Мінаєв, чує мене?
Так.
Давай. Значить, двісті тридцять п'ять. <clears throat> Дивись. Маємо вектор М з координатами мінус два ка. Маємо вектор N з координатами три, шість. І потрібно знайти значення k, при якому вектори колінеарні. Значить, ми записуємо, що вони знаходяться або на одній прямій, так, або на паралельних. І потрібно знайти значення k. Знов таки, Міш, дивимося. Ми застосовуємо критерії колінеарності векторів. Якщо ми знаємо, що вони колінеарні, то відношення координат має зберігатися. Значить, звідси, значить, що я можу написати?
Мінус два поділити на три дорівнює P два поділити на шість.
К поділити на шість. Так, ну і звідси, як ми шукаємо К?
К дорівнює К дорівнює мінус два помножити на шість поділити на три.
Угу. Так, і що буде?
шість і три сокращаються.
Угу.
К дорівнює мінус чотири.
Правильно. Все правильно, вся задача. І таке поширене питання. На ен ем те його можна побачити. От щось таке подібне. Дуже часто. Так, давайте далі. У нас є двісті тридцять сьомий номер. І так, пишемо номер двісті тридцять сім. Дивіться, умова. Знайдіть координати вектора B колінеарного вектору А. Значить, в мене є вектор А з координатами мінус шість, вісім. Вектор B колінеарний до вектора А, модуль вектора B дорівнює двадцять, ну і потрібно знайти вектор B, ну тобто його координати. Так, ну давайте спробуємо. Значить, дивіться, ми скористаємося першим критерієм колінеарності векторів. Так, Завтур Ярік, чує мене?
Так.
І так, дивись, в тебе є ось ця річ. Якщо вектори колінеарні, то зобов'язано бути якесь число, яке при множенні на один вектор дає інший вектор. Так? Ну, давай тоді спробуємо це зробити. Значить, тоді я можу сказати, ну, якщо в мене вектор B колінеарен до вектора А, то вектор B
М, Дорівнює А, по- А помножене на К.
можна, правильно, можна подати як вектор А помножений на К. Ну, де К відмінне від нуля, зрозуміло. Так, ну, а стосовно, це можна написати за критерієм колінеарності векторів. Наразі тут в тебе множення вектора на число. Ми сьогодні це вже пригадували. Якщо ми вектор множимо на число, то модуль вектора B дорівнює що?
М, Модуль К і модуль вектора А.
Помножити на модуль вектора А. Правильно, наразі ми знайдемо модуль вектора А, тому що координати його нам відомі. Так, ось так, зроблю ось тут. Так, модуль вектора А. Так, давай будемо пригадувати. Так, це в нас корінь із суми квадратів координат.
М, тридцять шість плюс шістдесят чотири.
Так, і маємо.
сто, ну це просто десять.
Це просто десять. І наразі підставляємо ось сюди модуль вектора B.
М, двадцять дорівнює модуль К помножене на десять.
Звідси маємо К.
два. Ну, двадцять поділено на десять.
Модуль. Ти двадцять ділиш на десять, отримуєш двійку, але це модуль К. І тоді К.
А К дорівнює плюс-мінус два.
Все правильно, тобто маємо два випадки. Так, ну і тоді, значить, наш вектор B Має координати, нам потрібно два помножити на вектор А. Значить, два множимо на і, щоб бачили, ось. Ось на цей вектор. Що буде?
М, Мінус дванадцять
Множ на два. Мінус дванадцять.
е, та шістнадцять.
шістнадцять. Це перший випадок для вектора b. А другий, якщо я помножу на мінус два, так, значить, що буде?
Тоді дванадцять і мінус шістнадцять.
Все правильно, Ярик, молодець. І так, дивіться, знов таки, якщо вектори колінеарні, ми скористались критерієм. Тобто зобов'язано бути таке число, яке при множенні на один вектор дає інший. І ми записали тому модуль ну, вектор b дорівнює k на вектор А. Далі скористалися означенням множення вектора на число, що модуль вектора отримаємо як модуль k помножити на модуль вектора А, знайшли модуль вектора А і потім після цього k. Все. Ну а далі нам потрібно просто два та мінус два помножити на вектор А і отримати вектор Б. Так, гаразд. Так, давайте далі підемо. Ну, і так, дивіться, маємо номер двісті тридцять дев'ять. Умова. Доведіть, що чотирикутник А Б С Д є трапецією. І так, по-перше, ми пам'ятаємо, що трапеція – це чотирикутник, у якого дві протилежні сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Ну, я ж повинен якось зробити креслення, поставити точки, щоб зрозуміти, там, да, з чим я маю справу. Тому можемо одразу і не вгадати, які із сторін даного чотирикутника будуть основами трапеції. В цьому немає нічого страшного. У крайньому випадку просто потрібно буде намалювати поруч актуальне креслення. І так, дивіться, нехай це в мене точки А, Б, С, Д. Так, точка А має координату мінус чотири, мінус п'ять. Точка Б мінус три, два. Точка С три, чотири. І точка Д вісім, мінус один. І так, дивіться, я можу навіть тут написати дано. Маємо О Б С Д чотирикутник. Точка А мінус чотири, мінус п'ять, точка Б мінус три, два, точка С три, чотири, точка Д вісім, мінус один. І довести, що А Б С Д Трапеція. Доведення. Так, Аня, чує мене? Ларіну. І так дивись. Для того, щоб довести, що чотирикутник є трапецією, мені потрібно показати, що в нього дві сторони паралельні, а дві непаралельні. В термінах векторів паралельність – це колінеарність. Значить, я розгляну вектор А Б і вектор Д С. Ну, чому б ні? Давай встановимо координати вектора А Б. Тобто, так, від Б віднімаємо А.
Мінус три плюс чотири.
Так, ну, одразу.
О, один.
один, так, і два,
Плюс п'ять, сім.
сім. Далі вектор Д С. Значить, з С віднімаю Д.
О, один.
Не, не почув, Аня, ще раз. три мінус вісім.
О, п'ять.
Мінус п'ять і чотири мінус мінус один.
п'ять.
п'ять. Так, ну і тоді, що можна сказати про відношення цих координат? Якщо я візьму один до мінус п'яти, то сім до п'яти. Чи буде це однакове відношення?
О, ні.
Ні. І тоді дані вектори, вони не є колінеарними.
Співметровий.
Ви це розумієте? Тобто, якщо відношення не зберігається, значить вектори не колінеарні. Гаразд. Далі розглянемо вектор А Д і вектор Б С. Так, знаходимо координати вектора Б С.
шість.
шість, правильно, тому що три мінус мінус три. Так, ну і...
два.
Ань, дещо гучніше, тому що погано чути. Так, А Д знаходимо.
А, дванадцять і мінус чотири.
І чотири, просто чотири, так, тому що в тебе мінус один плюс п'ять. Ну, це чотири. І беремо відношення координат даних векторів. Тобто шість до дванадцяти і два до чотирьох. А ось тут яке буде відношення?
М, Кулінарні.
А чому воно дорівнює?
А, двом. Ой, одно і друг, одно і друзі.
Одна друга. Одна друга, Аня. І це означає, що вектори які?
М, Кулінарні.
Колінеарні. І це в мене за критерієм.
Ну, а якщо перша пара векторів не колінеарна, тобто вони не знаходяться на паралельних прямих, ну, чи на одній, зрозуміло. Тому я можу сказати, що і пряма А Б не є паралельною до прямої Д С. А якщо вектори Б С і А Д колінеарні, на одній прямій вони знаходитись не можуть за умовою задачі, отже, ці прямі мають бути паралельними. Ну, це вже можна сказати за означенням колінеарності. Ну і тоді А Б С Д, Аня, чим є?
М, Трапецію.
За означенням. Тому що ми довели, що в даному чотирикутнику дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Ось і все. Ну, гаразд. Ну, що й потрібно було довести. І так, додому беремо сходинки, другий варіант двісті тридцять три, двісті тридцять чотири, двісті тридцять п'ять, двісті тридцять сім та двісті тридцять дев'ять. І це ми робимо на завтра, бо завтра в нас геометрія. Побачимось.